Сьогодні, 24 серпня, 2023 року, у день незалежності України у селі підгірці Золочівського району досить людно. Сюди поспішають поломники, аби в особливий спосіб доєднатися до молитовної зустрічі. Як усе відбувається, ході бо дізнаємось. Слава Ісусу Христу, Слава нові. Ну, Ми бачимо, що під гірцях започатковується така нова традиція День Незалежності святкувати разом із нашим Господом і нашим Творцем, святкувати наше національне свято, свято нашої країни. І це є чудова нагода зібратися разом тут, помолитися і прославити нашого Творця, який нам дарував цю землю, молитися за наших захисників. Завдяки яким ми сьогодні можемо відзначати це свято, завдяки яким ми можемо сьогодні вільно дихати і розмовляти українською мовою, і пишатися тим, що ми маємо синьо жовтий стяг, так би мовити, таку плащаницю нашого народу, та наш державний прапор. Ну і вітаю всіх зі святом, з Днем незалежності. Нехай насправді господь бог обдаровує нашу державу миром. Довго очікуваний в нашій державі, щоб всі наші військові службовці повернулися як можна швидше до своїх сімей, до родин. І щоб ми всі разом колись могли зібратися тут і в інших наших храмах, і святкувати і славити нашого Творця і дякувати йому за незалежність і за свободу, і що можемо розмовляти нашою українською мовою. Сьогодні зібрав усіх українців, на прощу сюди у замок у підгірці. Усі ми молилися за Україну, усі ми молилися за наших воїнів. Усі ми віримо в те, що перемога буде, і саме Господь. Провадить нас так, аби в Україні було все гаразд. І ця цілюща. Що... Водиця свята хай сілить усіх і хай допомагає. По дорозі ми бачимо, що люди допомагають нашим Збройним силам, здають свою пожертву, але найбільша пожертва це була така велика спільна молитва за Україну, за живих і за тих, кого немає. Слава Україні! Слава її героям! Дякуємо за, за таку гарну організацію цієї прощі. Це вартує. Україна є, була, буде. А ми, українці, єдина сильна нація. Тішимося, що, що буде мир. Віримо в те, що переможемо, і дякуємо Богу за всі ласки. Наша перша проща дуже хвилюємося, нам то дуже все подобається. Ну, ми знаємо Патріка і Ненці, ми були Меджиборі разом, але сюди з'їхали з, з такою радістю, з якимись таким навіть не знаю, як сказати. Відчуття чогось такого, чогось, чогось доброго. І молимося за перемогу, за, хані, за, за нашу хлопці. Україну. Так. Про що так. то є дуже гарне і всіх закликаємо. Так. Дехто як може, так хай всі йдуть їдуть, так. хай підтримують нашу Україну і, нашеньку, і нашу матінку Божу. Ісусика. Ми приїхали на Прощу в Підгірці, висадлі Колумба, місто Броди. Весь час головний лицар підійде до нас, ще Василь. цей. Весь час допомагаємо за рваниці, де порядку прислуговувати. Ну і несемо те світло, що з Міжгорів, яке прийшло сюди сьогодні, до нас гості так Радуємося, погоду радуємося людьми і чекаємо миру, перемоги. Та молитва, яку ми сьогодні приносимо за мир Україні, Я думаю, що вона дійде до небес і щось зміниться в цих росіян. Наші, дай їм Бог розуму і прости, бо не знаю, що роблять. Вельми са тішим. Мам велику радость в серці, що можемо бути тут, на Україні, в Підгірцях. Зважд в цей день, а сполу з вами молитися за покой. Велику радость переживаємо. Бачимо, кілько красних серця зромаждило на одному місці. A verím v silu a moc modlitby s panou Máriou, že vyprosíme dar Božej lásky, pokoja pre celú Ukrajinu. Žijem v Mečgorí, kde sa už 42 rokov zjavuje pána Mária. Ja verím, že ona sa zjavuje a učí nás a vedie nás, ako je možné zastaviť vojnu, ako je možné vytvoriť pokoj na Zemi. Ona hovorí pokoj na zemi sa začína v srdci človeka. Keď každý z nás otvorí srdce pre Božiu lásku, pre Boží pokoj, tak zavládne pokoj v mojom srdci, okolo mňa a postupne na celej Ukrajine. To nás učí Pana Mária. Ja verím, že iba takto je možné vytvoriť pokoj aj v Ukrajine. Keď každý z nás sa vrátime celým srdcom k Bohu, postavíme ho na prvé miesto. To nie je ľahké. Veľa utrpenia, veľa nespravodlivosti, veľa zla, nenávisti, vojna. Ale Pána Mária nechce od nás nemožné. Ona vie, že, je, že, to dokážeme. Ona hovorí, nebojte sa, vy nie ste sami, ja som s vami. A my v Medžugorí sme s Ukrajinou. Modlíme sa s vami a veríme, že tá modlitba s Pánou Máriou ako ona hovorí, samotný nič nemôžete, ale spoločne my môžeme zastaviť zlo a zmeniť tento svet. A ja verím silu modlitby s ukrajinským národom spojeným v Medzhugorí. Vyprosíme ten drahocenný dar pokoja. A to od celého srdca želám každému srdcu na Ukrajine, aby sme sa otvorili pre Božiu lásku a nechali sa milovať Bohom keď sme milovaní, vtedy všetko môžeme, na všetko máme silu. To prajem všetkým Ukrajincom, otvoriť sa pre Božiu lásku to vtedy bude pokoj v našich srdciach. A nezabudnite, že sme s vami, že nie ste sami. My vás máme veľmi radi, stretáme vás v Međugorí a tešíme sa, že príde nie more, ale oceán teraz do Međugoria. З України оціан путників авісмиса могли ще сильніше відщемодлиця. My Ми прийшли сюди, приїхали з таким наміром. Бо нас покликали сюди люди з українці, які приїжають мечугорія. Вони покликали і просять про молитву за мир. І ми приїхали в тому намірі, щоб укріпити віру і жити з Ісусом. А чи відрізняється дух християнства в Меджугорії і в Україні? Kako, da li ima nečega sličnjega ili se razlikuje ovaj duh kršćanstva u Međugorju i u Ukrajini? Pa mislim da je duh isti, imamo puno sličnosti bez obzira što se možda razlikuje u obredima, ali srce je isto, duh je isti. Ja domaju što duh to i same i hoćemo vidrižnjavati se u obredah, ali domaju što duh i srce te same podržajete mojim putnima šta provodite i vid vi dva petak i prošli da evo ako smo došli u ovom vremenu onda sigurno da, da možemo i u nekom budućem uh, mirnijem vremenu evo i molimo zato da bude vrijeme dobro mirno da možemo opet doći Якщо ми приїхали сюди і в цей неспокійний час, то віримо в те, що і зможемо приїхати сюди, і в такий мирний час за що зараз і молимося. А що побажаєте українцям? Штати припоручити українцям. Evo da mole za mir, mir je dar od Boga, da, da se mole Bogu, a Bog će im sigurno evo, dati mir, prvo u njihovom srcu, a onda, onda i u domovini i neka znaju opraštati uh, svojim neprijateljima. To je veoma važno da srce ostane bez mržnje, bez grijeha. Я б хотів сказати, щоб молилися, щоб продовжували молитися за мир, а мир є в Бозі. Я особливо хотів би сказати, щоб прощали, прощали своїх ворогів. Бо коли прощаємо, то є мир в серці. Для нас було дуже особливо бути на греко-католицькій літургії, тому що ми є римо католики і бачимо, наскільки відрізняється традиція греко-католицької літургії. Я думаю, що ваша посвята. Богові є набагато міцнішою ніж наша, тому що наша літургія вона є короткою а у вас це є довго зі співом. Великі особливі традиції вашого співу. Тому нам дуже це подобається. Інаргаус ін меджі горімо пристейвидас арікраїн. У нашому домі, у нашому замку, більшість священників, які прибувають, ці священники з України вони приїжджають на особливі дні духовної віднови. Також ми приймаємо сестер і всіх богопосвячених осіб, які приїжджають мочгорія на реколекції. насправді українські священники вони є чудесні. <laughs> Anything else, but and they're fantastic. <laughs> uh, do you feel that your coming to Ukraine has a special mission? Yeah. What is yeah. that mission? Can Our Lady cover? makes a miracle. Насправді вважаємо, що Богородиця вона робить чудеса, і зараз є дуже важливо вірити мати матері Божій. тому що Богородиця вона сама дарує Вербицю, і вона каже, що молитва на Вервиці вона зупинить війну. Це є слова, які каже сама мати Божа. моліться на вербиці. Дуже часто ми е, не приймаємо серйозно ці слова, але насправді ми повинні. Міцно це закарбувати в своє серце і молитися на вервиці.